Світе сонечко і запахли квіти, прилетіли птахи, щоб весну зустріти. Ось прилетіли шпаки, дорогі співаки, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. А ось поважно грак кракує, не боїться він людей, роздивляється, пильнує, зустріча новий він день. В небі жайворонок високо літає і так завзято пісеньку співає. Він з нею сонце зустрічає, землю рідну звеселяє. А соловейко теж навесні сиплі співи голосні. Тож бачимо, що прилетіли птахи, наші пернаті друзі, до нас навесні, принесли радість на своїм крилі.